Всім привіт! Обіцяла вам викласти розклад, який я робила десь тиждень назад, з приводу допомоги Україні. Якщо перемагає Трамп, якщо перемагає Харріс. Ну, в попередньому розкладі ви бачили, що у мене карта переможця випала Трампу, да? Ну, там далі теж багато нюансів, подивимося, як що програється. Значить, поки ще підраховуються голоси, розберемо питання допомоги. І ви знаєте, коли я зробила цей розклад, мені якось стало зрозуміло, що Україні нарешті треба зрозуміти, що треба починати робити щось самостійно. Тому що хоч Трамп, хоч Харріс не спішить нам допомагати, і сама ну, політика США, вона не налаштована на те, щоб ми ставали там супер якимось військовим лідером, да, перемагали і так далі. Тому давайте розберемо, да, що випало. Дивіться, на одній колоді випали дуже схожі варіанти, дуже схожі. Ну, я б сказала, що у Харріс даже чуть похуже ситуація. Хоча те, що вона там казала, да, буду підтримувати Україну і так далі, зрозуміло, що це чисто передвиборча кампанія. Вот. І я вважаю, що обидва кандидати для нас так собі, але давайте розберемо тоді вже детально. Дивіться, по Трампу, да, випадає нам карта правосуддя. Ну, що це значить? Це значить, що і співпраця, да? Тобто якісь проекти, якась підтримка, вона буде. Але по правосуддю ми, грубо кажучи, це маємо заслужити. Да? Тобто вони будуть виставляти певні умови. Це все буде задокументовано. Можливо, це буде або кредит, або продаж якогось озброєння, але це не буде так, як наші звикли, що нам все просто так дають, що бюджет там в більшості складається не з наших грошей. Ні, такого вже не буде, і ми знаємо політику Трампа, що він жадібний сам по собі, але по деяким моментам можна домовлятися. Дивіться, що він буде робити. Значить, співпраця візуально буде. Це все, ну, але по домовленостям ми теж будемо поступатися певними речима. Просто так ніхто нічого не дасть. Тому якби візуальна підтримка є, але дивіться, по вісім мечів і по відлюднику, значить, підтримка десь буде відтерміновуватись, буде нас ставити в залежну позицію. Тому, як я сказала на початку, Україна вже повинна роздуплитися і нарешті виділити фінансування нашим оборонним підприємствам, які чекають на це фінансування декілька років.
І ми всю зброю, ну, ми можемо робити самостійно, ми можемо навіть її продавати. Да? Але у нас же ж, бачите, гроші йдуть на <laughs> розширення міністерств. Ми не скорочуємо ніяких витрат, хоча економісти вже давно порахували, що якщо б скоротить витрати, як це, в принципі, робиться в країнах, в яких така слабка економіка, або взагалі немає економіки, да? І там можна знайти гроші на це озброєння. Можливо, воно нам, ця ситуація дасть нам цей поштовх, що ми зрозуміємо, ну все, вже пора якби на третій рік війни якось включатися самостійно. Да? Тут два варіанти. Або ми включаємося, або нам гайки. Все. Значить, ми дивимось, підтримка якби є, да? Але є і зобов'язання обов'язково. І будуть давати, да, щось, але і просить взамін однозначно. Тому ми повинні включатись. Тому що якщо ми не будемо виконувати якісь прописані пункти, да, то це буде відтерміновуватись, тому що тут от повільні карти, які це будуть блокувати. Тобто певний шантаж може бути. Да? І, звичайно, залежність. Далі, якщо дивимось Харріс, ну, карта повішена взагалі погана на будь-яку співпрацю. Бачите, дев'яточка жезлів, тобто вона взагалі, якщо би стала президентом, абстрагувалася, да, від цього всього. Дивіться, і тут випадають пажі. Тобто, ну, дуже якісь маленькі копійки, там чогось видавала би, але це потрібно було просто так вибивати. Да? Тому я вам скажу так, що якась співпраця на певних домовленостях, вона навіть все-таки трошки краще, ніж коли людина там, знаєте, каже, да-да-да, ми, все там буде, але потім отморажується, відходить в сторону. Тобто оце набагато, ну не набагато, але гірше. Гірше. От. Але загалом я можу сказати, що не спішить Америка нам щось видавати, допомога буде зменшуватись і вона буде на умовах співпраці, тому що нікому не потрібен оцей тягар, який треба спонсувати на 100%. Якщо ми включимося в цю співпрацю і теж будемо щось давати, да, якось боротися з нашою корупцією, щось виробляти, продавати, щоб ми були теж цікаві, щоб ми були якимсь ігроком, а не пешкою. Тоді, я думаю, можна буде потрошку змінювати і розвивати ці стосунки, тому що ну, ми розуміємо, що допомагають сильним, а слабкі нікому не потрібні. Ну, такий розкладик. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, що ви побачили в цьому розкладі.